Наступна головоломка. У нас є така рівність 16 відняти 9 дорівнює 8 додати 3, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти. Так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сернин, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням, нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 18 відняти 9 буде 9, 6 додати 3 буде 9, 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.